Всім хай, з вами Конзай, і у цьому відео я вам розповім 5 фактів про верблюда. Погнали! В відмінності від коня на верблюді можна їхати зразу двом гравцям, що є дуже крутою особливістю. Верблюд не є дуже швидким мобом, але в нього є ривок, завдяки ньому можна перепригувати відстань максимум 10 блоків. Перезаряджається прыжок 2 секунди 75 мілісекунд. Завдяки ньому можна перепригувати кар'єри та інші перешкоди на шляху. Єдине місце, де спавниться верблюд, це пустинне селище. Це єдиний спосіб здобути верблюда в виживанні. У верблюда цілих 16 сердець. Верблюд може переходити через 1,5 блоків в висоту, тому для нього потрібно робити більші паркани, ніж для інших тварин. В відмінності від коня, верблюда не потрібно приручувати. Верблюд може лягати, при тому в цей час на ньому можна сидіти. І ще він дуже класно рухає своїми вушками.